Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Сьома година тридцять дві хвилини у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Усю ніч Київ перебував під масованою атакою. Росіяни завдали удару балістичними ракетами та ударними безпілотниками. За попередніми даними, одна людина загинула, кількість постраждалих зросла до двадцяти п'яти, серед них дитина десяти років. Дев'ять людей опинилися в лікарні, зокрема вагітна жінка. Є пошкодження трьох десятків будинків, а також влучання у восьми районах столиці. У Дарницькому районі уламки впали в дворі житлового будинку, а також на територію навчального закладу. У Дніпровському районі пошкоджень зазнали три багатоквартирних житлових будинки, а також приватна садиба. П'ять житлових будинків пошкоджені у Подільському районі. У Голосіївському районі сталося загоряння в медзакладі. Загоряння у двох житлових будинках сталося у Деснянському районі. Там через аварію на тепломагістралі тимчасово припинено теплопостачання до частини будинків. Під ранок вибух пролунав у Сумах, попередньо балістика, про це звітують монітори. Ймовірно, удар був гіперзвуковою ракетою «Циркон». Чекаємо зараз на офіційну інформацію. Ну і наша Влада Грубич зараз працює на місцях вибухів і влучань, і ми будемо тримати з нею зв'язок і свіжі подробиці від неї. Сподіваємося, оновлень трагічних не буде. За декілька хвилин вона все розкаже. Безпілотники завдали удару по портовій та нафтовій інфраструктурі російського міста Новоросійськ, спричинивши пожежу на одному з найбільших нафтопаливних терміналів у Чорному морі. Основною ціллю атаки став перевантажувальний комплекс «Шесхарис», що є ключовим об'єктом енергетичної інфраструктури російської державної компанії «Транснефть». Цей термінал є кінцевою точкою магістральних нафтопроводів, яким транспортується значна частина російської експортної нафти. Ну, тим часом у Новоросійську дрони успішно атакували е, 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 власне експортний нафтовий термінал «Шесхаріс». Термінал є кінцевою точкою трубопроводів компанії «Транснефть» і стратегічно важливим вузлом для експорту російської нафти і нафтопродуктів через Чорне море. Сполучені Штати запровадили санкції проти компаній в Україні, які постачали до Ірану компоненти для шахедів. Це підставні компанії, які громадянин Ірану Баграм Табібі використовував для поставок індикаторів положення, магнітометрів, компонентів генераторів, змінного струму двигунів та іншого обладнання. З відкритих реєстрів відомо, що одна з компаній зареєстрована в Харкові. Про іншу інформацію у відкритому доступі нема.
За двох фігуранток по так званій справі Міндіча внесли заставу. Вищий антикорупційний суд отримав застави за працівниць бек-офісу з відмивання коштів навколо «Енергоатому» Лесю Устименко та Людмилу Зоріну. На рахунки ВАКС надійшло дванадцять мільйонів гривень за Зоріну та двадцять п'ять мільйонів гривень за Устименко. Фігурантки справи Міндіча взяли на себе зобов'язання з'являтися за кожною вимогою суду, не залишати територію Києва і області без дозволу, повідомляти про зміну місця проживання чи роботи, утримуватися від контактів зі свідками, передати закордонний паспорт. НАБУ, нагадаю, десятого листопада заявило про проведення масштабної операції «Мідас» із викриття корупції у сфері енергетики. За даними слідства, основним напрямом діяльності злочинної організації було систематичне отримання відкатів від контрагентів «Енергоатому» розміром від десяти до п'ятнадцяти відсотків вартості контрактів. Зокрема, контрагенти мали заплатити, щоб уникнути блокування платежів за надані послуги чи поставлену продукцію або втрати статусу постачальника. Гроші легалізували через окремий офіс у Києві, що належав родині колишнього народного депутата, ну а нині сенатора Р Ф Андрія Деркача, так стверджують правоохоронці. Президент України сьогодні проведе ставку Верховного головнокомандувача, де обговорять захист Запоріжжя та всі почуті напередодні ним особисто під час візиту до регіону питання. Вчора президент на Запоріжжі у пункті управління шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг», яка у складі сімнадцятого корпусу веде оборону на Оріхівському напрямку, зустрівся з українськими воїнами. Також Зеленський на Запоріжжі заслухав доповідь командира сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р про оборону в районі Степногірська. Він вказав на активізацію штурмових дій окупантів та їхні спроби обійти українські оборонні споруди, використовуючи особливості місцевості. Головне завдання майбутньої ставки – посилити оборону цього напрямку. Збройним силам України вдалося зупинити просування російських окупаційних військ на Запорізькому напрямку. Про це заявив в ефірі телемарафону речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, війська Р Ф намагаються просочуватися вглиб української оборони, там тривають бої. Він додав, що нині сили оборони намагаються блокувати просування армії Р Ф та завдати ударів по окупантах. Волошин нагадав, що з деяких сіл напередодні українським захисникам довелося відійти на більш вигідні позиції на цьому напрямку. Йдеться про Нове, Успенівку, Охотниче, Новоуспенівське та Новомиколаївку. Учора, тринадцятого листопада, збірна України з футболу зіграла один з вирішальних матчів відбору до чемпіонату світу двадцять двадцять шість проти Франції у Парижі. Матч закінчився розгромним рахунком нуль чотири. Давайте зараз послухаємо фаховий емоційний коментар Ігоря Циганика з приводу цього.
Якщо говорити безпосередньо про результат цього поєдинку, то він особливого значення для України не мав, тому що в останньому турі треба перемагати Ісландію і посідати друге місце у відбірній групі для того, щоб поборотися за вихід до фінальної частини чемпіонату світу. Команда програла з рахунком нуль чотири, причому перший тайм відіграла достатньо спокійно, нуль нуль, захищалася, але у другому просто розвалилася, особливо після пенальті, коли дебютант Михавко наступив на ногу Олісе, призначили пенальті, ну і далі вже м'ячі полетіли в наші ворота просто дуже і дуже легко. Тому нуль чотири. Нібито нічого не сталося, але присмак гіркоти все-таки залишився.
Наша Влада Грубич, як і обіцяв, просто зараз вийде на прямий зв'язок. Вона працює у середмісті і зараз, очевидно, що на лівому березі, де було дуже багато прильотів, і лівий берег постраждав особливо цієї ночі у Києві після масованої ракетної і шахедної атаки. Влада, будь ласка, нові подробиці від тебе.
Колеги, ще раз вітаю. Хочу зазначити, що я вже не на лівому березі, а на правому, а конкретно в Оболонському районі міста Києва, де також дуже сильні наслідки від ворожих обстрілів. Можна побачити, що постраждав багатоповерховий будинок, і насправді, крім нього, тут постраждали дуже багато будинків у радіусі. І тут зараз активно працюють Де Ес Ен Ес, волонтери, дуже багато місцевих мешканців, я от спостерігаю, фіксують свої адреси. Я так підозрюю, що це для того, щоб потім можна було влучно і вчасно отримати компенсацію за пошкоджене майно. Також хочу зазначити, що з лісового масиву на Оболонь, для розуміння, це лівий, власне кажучи, берег і правий, ми їхали досить довго. Тобто, крім того, що зазвичай у Києві досить серйозні затори вранці, то зараз через наслідки прильотів вони ще сильніші. І хочу зазначити, що навіть на рух транспорту це вплинуло. За даними ка ем де а, із затримкою курсують автобуси номер тридцять три, шістдесят три, вісімдесят один, трамвай номер п'ятнадцять і тролейбуси номер шість, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять сім А. Тобто також це треба враховувати. Ми будемо тут працювати далі, поки що в Оболонському районі міста Києва, збирати історії, фіксувати те, що відбувається, і сподіваємося, що поганої статистики не надійде, колеги.
Сподіваємося, Влада. Чесно кажучи, я був здивований, що ви достатньо швидко доїхали з лівого на правий берег, але я бачу, все одно вже, вже рух, вже рух вже ускладнений у Києві. Це очевидно, будь ласка, це враховуйте. Влада Грубич працює на столичній Оболоні. Дякую, після прильотів. Ну, а за кілька миттєвостей будемо вітати короля Чарльза третього, насправді великого симпатика України і дуже непересічну фігуру. Хочеться ось що зрозуміти. Я сподіваюся, нам це вдасться. Навіщо у двадцять першому столітті Великій Британії і світу королі і королеви? Чому це працює і як? За мить.
Так, ну як ви вже зрозуміли, Влада Грубич у нас сьогодні на чергуванні, власне, після такої важкої ночі не лише, звичайно, про наслідки обстрілів, але і про погоду в тому числі, тому що, що б не відбувалося, все одно налаштовуємося на день робочий.
Та-та.
Влада, розуміємо, що ти далеко не відійшла від того місця, де вмикалась буквально декілька хвилин тому, але тим не менш, та розкажи, що нам сьогодні прогнозують.
Але там теж є погода, там теж відчувається прогноз.
Так, колеги, ще раз вітаю. Зараз у столиці досить прохолодно, плюс п'ять, але вдень буде трошечки тепліше, до десяти градусів тепла. Та і загалом сьогодні по всій території України буде від семи до дванадцяти градусів. Трошечки буде прохолодніше на сході, на півдні традиційно тепліше. Але погода подекуди може здаватися холоднішою, незалежно від градусів, адже по всій території України сьогодні передбачається дуже рвучкий вітер, тому треба це враховувати. Ну і традиційно озвучу температурні рекорди у столиці. Найтеплішим чотирнадцятого листопада було дві тисячі десятого року. Тоді у Києві був двадцять один градус тепла. Найхолоднішим цей день був тисяча дев'ятсот восьмого року. Того дня у столиці було мінус чотирнадцять. Колеги.
Дякую, Влада Грубич. Не прощаємося сьогодні. Буде багато включень влади і про актуальну ситуацію, і про теми, які Влада готувала. А, ви знаєте, погода, дякую, Влад, спасибі. А, погода взагалі одне з тих, що вітальних таких речей, які нас насправді тримають, це важливо. Тому давайте якось так теж через такі прості речі щоденні повертатися. А це я зараз кажу тим, хто цього потребує насправді. От, а щодня хтось потребує в якихось регіонах цих вітальних рецептів, повернутися в нормальний режим.
Та-та-та-та-та.
От, ну, спробуємо разом це зробити сьогодні.
Українські серіали о двадцятій.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.